Самий простий, так би мовити, базовий рецепт тушкованої капусти. Капуста білокачана, цибуля, червоний перець, лавровий лист, кетчуп чи томатна паста. Якщо томатна паста, тоді і цукор, щоб кислинку зменшити, і морква. В першу чергу я залью лавровий лист кипяченою водою. Ця водичка нам потім знадобиться в кінці протушити всю капусту. 3 листочка достатньо. Кипяченою гарячою водою, кипятком заливаємо лавровий лист. Тут дурних нема, щоб рубати капусту ножем, тому я буду використовувати шинковку. Розрізаємо капусту. Я люблю мілесенько все. Наріжемо кубиками цибульку, міленько. Беремо соняшникове масло, обсмажуємо цибулю. Тремо моркву. Як тільки цибуля стала прозорою, додаємо морквинку. Перемішуємо. Морковка трішки припустилася, не потрібно її висушувати, можна додавати томат. Якщо додаєте томат, ще раз повторюся, тоді підсахаріть трішки, щоб кислоту цю прибрати. Я додаю улюблений наш кетчуп. Доведіть до помаранчевого кольору, для того, щоб отримати об'єднаний смак томатів, цибульки та морквини, а не тільки томатів. Мені залишилося додати червоний сухий перець, чорний перець, трішки засмажку підсолимо. Додаємо частину капусти і перегортаємо засмажку наверх. Далі додаємо капусту. Я зменшу вогонь для того, щоб страва почала тушитися.
5 хвилин обсмажуємо, помішуючи. Не потрібно помішувати без перестанку, помішали, хвилинку почекали. І так 4-5 рази помішуємо на 5 хвилин. Дивіться, яка вона гарненька стає. Накриваємо кришкою. Виймаємо лаврове листя і додаємо водичку в нашу капусту. Ми підсалювали тільки засмажку, тому я ще додам трішки солі. Перемішуємо і залишаємо тушкуватися під кришкою ще 30 хвилин. Якщо ви бажаєте більш хрустку капусту, тоді залишайте тільки на 15 хвилин. Але якщо ви будете використовувати як начинку на пироги, пирожки чи вареники, тоді краще протушувати 30 хвилин. Ви тільки подивіться, яка неймовірна тушкована капуста в нас вийшла. Смачного вам і вашій родині!